Оздоровлення та відпочинок дітей під час літніх канікул. Відтепер батьки зможуть відправляти своїх чад у табори і поза межами області. На цю програму з міського бюджету виділили майже десять мільйонів гривень. Подробиці знає Антоніна Фігель.
Літо – це час відпочинку, оздоровлення та нових вражень для дітей. Відтепер малеча з Чернівців зможе поїхати не лише до таборів області, але й поза її межі.
Виділені кошти у розмірі дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень на ці потреби, тобто кошти є. А з іншого боку, ми трішечки змінили положення про оздоровлення. Було про оздоровлення, тепер мова йде про відпочинок та оздоровлення. Різниця в тому, що оздоровлення не менше двадцяти одного дня, відпочинок, відпочинкова кампанія може тривати від чотирнадцяти днів.
За ці кошти профінансують путівки для різних категорій дітей, зокрема соціально вразливих.
Діти-сироти, діти батьків позбавлених батьківського піклування, так, діти військовослужбовців, діти загиблих, безвісти зниклих, багатодітні діти, діти з інвалідністю, ну і інші соціальні категорії.
Через повномасштабне вторгнення умови відбору таборів значно ускладнились. Пріоритет – безпека. Тому серед обов'язкових вимог – наявність укриттів та включення табору до національного реєстру. У Мигово є один із небагатьох таборів, розповідає Ірина Ткачук, що відповідає усім критеріям. Він працює круглорічно і готовий прийняти дітей уже цього літа. Відтак п'ятдесят місць там зарезервували спеціально для чернівецьких дітей.
У Мигово є табір, який готовий прийняти наших дітей, але це така, знаєте, скоріше домовленість партнерська. Вони хочуть просто допомогти місту Чернівцям, тому що вони по тендерах оздоровлюють дітей з Києва круглорічно.
Ірина Ткачук додає, сподівається, що вдасться знайти більше баз для дітей. Окрім того, батьки можуть самостійно підшуковувати табір, який погодиться прийняти дитину на відпочинок чи оздоровлення. Вперше цього року збільшили і суму відшкодувань за одну дитину.
Нині це п'ять прожиткових мінімумів. Якщо ми говоримо про оздоровлення, то це майже шістнадцять тисяч гривень. Ну і теж з того, що буде корисно для нашої територіальної громади, ми забрали географічний ценз. Тобто тепер діти можуть оздоровлюватися чи відпочивати не тільки в Чернівецькій області, але й за межами Чернівецької області.
Якщо ж вартість путівки буде дорожчою за передбачену бюджетом суму, батьки зможуть доплатити. Загалом за рахунок міського бюджету планують оздоровити понад шістсот дітей. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.